Так, ідемо ще раз по гриби. Да, ще не всі визбирали.
Не, не ще раз, а сезон грибів, поки не кінчиться, треба піти.
А я... Сезон грибів. Ти мене поправляєш чи учиш?
Дивіться, ось який грибочок знайшла.
Та ти що?
Це ж цей польський, да?
Не знаю.
Похожий на боровик, кстати, той, що ми
Так.
О, диви, який маленький, бля.
купляли дядя Коль.
Ну. Це тільки за все йду, дивлюсь, що то листочок чи грибочок.
Да, кстати, як білий.
Не білий, а цей польський їхній
Оцей боровик.
Ну, польський, красивий.
називається. То давай я собі всю кину.
Бери.
Так.
Що, ще бачиш?
Це така оцей. Тут білий якийсь, типа. Ну.
Так, що тут у нас? Всякі неровності. Неровності, бугорочки. А де ж грибочки? Десь тут должні бути рости якісь, ні? Листя гарне вже стало на осінь. Тут дивишся вверх, а треба дивитися вниз. О! Знайшов погані. Поки тільки оцей один. Мощний, ну це вже знак, що десь тут, десь тут неподалеку должні бути і хороші гриби. Хтось тут щось пиляв. Зараз хорошо подивимося, може ще щось знайдемо. Інтересно, це зонтик цей чи ні? Ось очки, е, юпочка вроді шевелиться. І він ще й надкушений. Должен бути зонтиком. Зонтик в яєчках поджарить шляпку. О, ось, кстати, ще дивіться. Це сюди кладемо поки. Ось очки раз. Тоже юпочка не прироща. Значить, це зонтик. Ось ще один зонтик. Опа. Юпочку обов'язково перевіряємо. Так, такі малюсенькі. Десь тут в листі ще вони, мабуть, ховаються. Надо подивитися. Поки за вами йшов, зонтиків назбирав ось.
Ого, а вони їстівні?
Ну да, в усіх юпочка ця шевелиться.
Да, ну то положи їх. Походу б не виріс, якщо б його зірвали.
Він ось лежить уже такий при смерті трохи. А все рядом з ним ось теж такий виріс. Чупакаброс.
Пошли, короче, бо це,
Ну не знаю, хтось надкусив. Ми такі не їмо. А що росте?
Да, а чи вони білі? На. Бо ліс такий.
Ну, ці якісь такі інтересні.
На, ріж.
Та що держать? Кульок чи нож?
Ні?
Ну, туди кидай пакет і все, ти не проріж.
А я подумаю.
Деякі виросли.
Ой.
Ой, аж репають.
Але да, цілу неділю для них багато, треба було
Реплять.
Та
раніше
Вони вже такі
диви.
приїхати.
великі, якісь, як шампіньон.
Що?
Ну, ось зонтика ще.
В смысле, не поняла. А...
Ти положи туди, я потім заберу за дерево, да.
Да.
Мама, чого ти цей?
Оці ще забирай.
Не кинула мені пакетик?
Ну, ці якісь не такі. Більш на них на шляпках ото таке посипочка така, ну.
Ну, волохате.
Ці світлі такі, наче ці шампіньйони.
Да.
Тут це аж і хрустять. Ти бачила, як ти зломила його, тільки хрусть.
Ну, бо, наверное, дощ був.
Да, і сюди. Ні, це просто що погода така може.
От давай на те місце зайдемо,
Мороз типа?
То йдемо, давай.
глянемо.
Я воно там бачу вже коло пенька, де пропустили.
Кидай.
Да, о.
А.
Да. Де з мохом так красиво.
Ага, з мохом. То що, беремо з мохом на висівку.
Якось так хрусь і одломилось.
То такі хрустящі. Ось, о, диви, теж шляпаки, які вже.
Не,
Та да, мама
Один великий.
те великий. Те великий брат не буде, наверное, да?
То попробуй, він якийсь не такий, типу.
Да.
Да, він не водянистий, а такий, типу, ну дощів не було. Він диви такий просто хру.
Ні. Ну.
Чистий такий.
Чисто, да.
Біленький, чистенький. Ріта забрала ці малі.
Це м, якийсь мороз, і вони так оп і повилазили всі, ні?
Ще тут сонечко на них тако світить класно.
У мене аж два грибочка.
Два грибочка. Що тут відкрит?
Ой, мама вирвала біля.
Давай, Оля, давай.
Все, пошли. Ти мама йде?
Шукай, шукай.
Та подожди, блін, ти жила, я теж пішла сильно.
Всі хочуть тепер грибів знайти. Що, є?
Слушай, це ж ми їх той раз не бачили.
Вони дуже манюсінькі були.
Ми їх не могли навіть бачити, бо вони такі бляха.
А, це такі пере...
Ну.
Ну-ка, телефон заховай. Оп. Трава.
Оп.
Ой, що за колючки в них?
Та то щось попадало. Наверно, з йолки.
Такі маленькі, красиві.
Угу.
Це мама там великі шляпи собирає.
Мама вже гребе, гребе. Ось, кстати, наші мухоморчики вже постаріли.
Виросли.
Хлопці, що з вами сталося за це время? Ви так постаріли вообще. Вас не узнать прям. Ну, хлопці.
Ой, є ще один.
Ну що ж таке? Такі красиві були, а тепер такі стали якісь не дуже красиві. Що, ще є?
А я ось знайшла. Де він?
Де ти бачиш?
Ось він. Ось маленький один.
А, траві.
Ось, і ще я знайшла. Підождіть, акуратно, бо я тут знайшла грибочки, ви їх зараз затопчете. Воно.
Опа.
Я теж акуратно ходіть.
Малюсенький. Ну да.
А що ми відкриті? Це ми побачили
А ось очки, Оля.
Подожди, мам.
Диви, які відкриті.
Де?
Ось о.
О, да, диви, мам, воно які. А воно, диви, ще росте.
Ось очки.
Подожди, не спіши сильно заходить всередину. Давай тут ще подивимось.
Це я ж репнув так ріс. А ось о малюсенькі.
Мам, ти пропускаєш. Ось ти дивись. Що пропустила, дівчата? Бля.
Мам, диви, воно які гарні ростуть.
Де?
Тут на сонечку гріються.
Ой, де Коля?
Я ж тільки що дивилась, не було.
Да, не було, тільки що виросли, мам.
Ну, ось о, диви.
Ну, ого, такі класні.
А ось у мене тут уже великий, я теж зріжу,
Ого, а ти що там кричиш тоді?
А зараз побачиш, які там лаптухи.
мам.
Дикі класні.
А я ті теж, мам, дивись, зріжу.
Де?
Що?
Да, то хороші. Зараз я тобі покажу, які перерощі.
Там десь ти на...
Зараз я покажу.
Фу, да. Тут пісок з мохом.
Ми їх будемо теж закривати? Или...
Але вже так холодно.
Угу. Сонечко світа, ну вже не гріє.
Вже не гріє, да. Сьогодні вже яке друге листопада, вісім градусів.
За листочком не видно.
Да. Та такі вони трошки ножки у них тих лучші.
Грибники.
Да.
Блін.
Зараз без фанатізму, ну, понаходимо.
Я так не встигла, що
О.
Ну туди далі не буду йти, йдемо.
Це поганий, поганий.
Чого ти не так не Ну там є.
Де? Зараз я тобі покажу, отут воно, е, цей, який ми пропустили.
Пропустили, то ми і тут ще десь щось пропустили.
Угу.
Ми тут і не ходили.
Ну ті тільки вийшли, підросли якраз, розумієш?
Да, мам, вони так хрустять.
Ось диви.
Вообще ось зараз красиво тут.
Я думаю, це із-за того, що їм холодно.
Ось. А, вони, да, і не ростуть, слава.
Кол, да, і ніхто тут не ходить щось.
Воно два.
Цілу неділю нас не було. Чи, чи тут опеньки ніхто не любить щось?
Ось ще дві.
Я тут не знаю.
Ой, знають, всі в Польщі збирають.
Знаю.
Думаю, знаю.
Да.
Всі знають, тільки ми збираємо.
Просто в кожного своє місто, наприклад.
То це й хорошо, нам треба наше місце, щоб було.
Кожен їде на те місто, поки вони там ростуть, вони там і збирають.
Так, я теж хочу.
<laughs> Що ти хочеш збирати?
То що ти так довго там?
Ні, я не довго.
Де така куча?
Ну.
Я дивлюся тут.
Якби днів два назад,
То вони б такі манюсінькі були, так? Да?
да, вони б. Ну, зараз такі хрум... хрусткі наші.
Ну вони хрусткі, бо тоді як великі вже були такі не дуже, а зараз навіть і великі, а так хрустять і такі чисті-чисті якісь.
Да.
Вже чи влаги не так багато, листя попадало.
Ой, вони вже зовсім холодно.
Що, ще є?
Дивіться, які великі вони.
Ось о, диви.
Ого, це видно. Вони аж тут цим мохом обросли. Якийсь білий такий світ.
І ось о, диви, коло цього.
Наче сніг ішов на них.
О, ці великі такі. А я знаєш, які?
А що, їх не рвати, да?
Диви, такі великі, воно, воно, а все дивився, які великі.
Ого, їх тут здорових.
Нікого. Нікого. А, бля, що їх поки що не рвуть, великі.
Бля, точно треба було раніше їхати.
Йдемо поки що, ті, що ну, пошукаємо трохи менші, а ці хай побудуть.
І тут все є. І там, і там.
Воно є менше, тільки великі.
Должно
Провидняються. Це взагалі здоровезний такий.
Ай, ти зелений, такий.
Ножик не загуби.
Я держу вірку тут.
Що ж ви такі здорові повиростали? Оставили вас тут на неділечку.
Підняла.
Та ні, не стой, стой, куди ти там, да вон де.
А де ж я побіжду?
Ні.
Думав, оце тут величенькі вже всі ростуть, а потім я глянув сюди. І, короче. Ах,
Наверно, цей раз не вийде таких маленьких назбирати.
да. Це вже взагалі грібас тут. Не, серйозно. Оце грибочок прям в жменю такий. Ого! Щас як покажу.
Ого!
Це рекордсмен.
Та ти що?
Рекордсмен грибів. А що це за гриб взагалі?
То це ж цей.
Що?
Ну це ж. Але уже хтось сідає.
Ну що це за? Опеньок такий чи що?
Да.
Та, блядь, прям в руки такий, блін, здоровий. Кажу, це опеньок чи що?
Да.
Він як голова моя, це рекордсмен рекордсменів усіх. Кіло ціле.
Воно в мамі ще так.
А що це за гриб? Це не
Такі зливаються цим цвітом уже з листочками.
Да, тут геть, я їх єлі побачила, я типа хотіла пройти вообще.
Дивися, Коля! Такий, як ти знайшов, подиви, який упень.
Та де я знайшов? Я ти бачила, як голова знайшов.
Подиви, який товстелезний, блядь.
Ну, що це з ними?
Перерощі, такі крепкі ножки.
Ну, ноги виросли такі, як руки.
Ой,
Ноги як руки. <laughs>
ось тут десь упав.
Та бачив. Ні-ні, то найбільший, треба його ще заміряти, скільки він там. Діаметр його шляпки.
Я ще такого ніколи не бачила. Ріт, ти бачила?
Звісно, лежа на дивані нічого не побачив.
Ми його положили там на дорозі, щоб забрати.
Я на пеньок положив, назад будемо йти, заберемо ще раз.
Да, да, я хочу подивитися на нього теж сьогодні.
Ну він типа не трухлявий такий, нічого.
Боже, мені оце нравиться.
Що там, малюсенький?
Ні, оце такі грибочки собираю.
Ну,
Гарненькі такі.
що там, показуй.
Три горішка от білочки. Ай!
Ага, щось білочка кусається.
Диви, які длинні, наче дрова.
Бля, наче моркву витягнула якусь.
Дрова вісімдесятка.
<laughs> Гвозді, гвозді.
<laughs> Вам сотку чи вісімдесятку?
Блін, а ножки чисті які, господи.
Господи.
Оце то візюха. А то вже там великі, аж видно отсюда прям.
Але в них ножки у усіх такі тверденькі.
Ну, дикі, файні прям.
Собираю. Зачем мені великі? Ні, собирай усі. Оті, що я бачила, то всі собирай.
А це що, погано що?
І одрізай вище.
А, це от дерева поганка росте.
Де? Ось сюди.
Ну це прям під рукою. А, воно маленькі заховались.
Диви, вони в корнях якось тут ростуть, щас покажу.
Та воно ж там пустота, і вони ростуть, чи кора там, то, наверно, то під цим.
Як вишеньки.
Під деревисинкою.
Де?
Деревен... Деревинкою. І мохом обросли.
Опа.
Опа. <laughs> Біленькі якісь стовпчики, горобчики.
Да. Ага. Це теж мені нравиться.
О.
Ну.
Це що вони такі?
Взагалі процес мені нравиться.
Білі-білі заховались там.
Да.
Ножки. Ножки білі, чисті. Хорош. Це свідчить про те, що на цьому місці, крім нас, ніхто не собирав. Це сто процентів. Ну, якби був, було время, була можливість, то їздили б сюди раніше, то маленький би. А воно то, що воно прямо.
Щас, щас. Хочу ж розігнутися.
Воно ж дивись, теж ростуть.
Воно там ще в дереві подивився. Вони іменно у цих.
Ну вони тут.
Е, оце що це за дерево таке?
Ні, оце що це за трава така?
Це де?
Оце щось.
Та це ж цей жовтим оцим, знаєш, що ми тут букети ще робили.
Що ж ми жовтим. Оце травичка така і оці іменно такі молодняки чи що.
Дивись.
О, є букетик.
Да. Але ми той раз такі собирали, знаєш, манюнькі, і я бачила в людей теж на фото такі малесенькі.
Букетик алых роз. Ага.
Ось тут теж деякий великий виріс, я її роздавила.
То оце ще ж кажу, що то я думав, то поганка.
Ні, це опеньок тільки дуже великий.
А тепер сезон великих грибів.
Ну да. Та тако на чотири часті. І на сковородку. Оце як сюди оце залазить? Ну нічого.
<laughs>
Ми прорвемося. Оці хочу забрати, бачиш?
А, там менші.
Ага.
А далі йолочки молоденькі ростуть вже.
Ага.
То там білі гриби повинні рости, але не факт.
Да. Ось тут, бачиш, теж в дереві вони. Да.
Угу. Есть.
А. Без шляпки.
Подпрятались.
Ну, що зробиш, не встигли, переросли.
Ну да, вже такі.
Щас і шляпки позвалюю.
Ай, колючки ці, малинка.
Колючки.
Малинка, колючиця. Грибочечки. Грибочечки тут везде ростуть. Хопа. Тоже поганенькі, це трошки лучші. Ось тут малесенький. Ось ще грибочки.
Все, які виросли. Там біля дерева. Що там?
Іди сюди, я тобі зараз покажу те, що ти не пройшовся і не подивився. Ось ось тут восьми і треба було
А ну, а ну.
Присідай і вирізай.
Що там?
Іди ось подивися, чого, чого ти тут не пройшовся той раз.
О, тут все великі гриби всі ростуть.
Воно далі йди.
Ого, тут грибів, бля.
На следующий год.
Гриби. Що тут?
Дальше воно. Йди, коло кожного деревця.
А що далі? Ну тут уже чисто так. Як я люблю.
Ну це ж вирубка.
А, типа що, такі великі вже повиростали?
Бачиш? Тоді б ми той раз, якби сюди дійшли, ви не не.
Ну да. Ось все теж тут. <laughs> Ох ти ж тут. Ляпота. Все в траві тут понаростали. Вже й почорніють, коричневіють.
А туди далі подивився, там валялося.
Да. Таких кучок тут багато. Ті теж вже потемніли, ті ще світлі. Ну що ти хочеш сказати? О, все малесенькі під деревом, диви, класні. Ну як класні, такі ще относительно. Багата тут територія. Об'ємна така і везде грибочків хватає. Ходи тільки та збирай. Та що? Та що кажу? То я там не визбирав біля того дерева ще що лежить. Грибасики. Погано, що, звісно, вже такі сильно здорові всі. Непонятно, що з ними робити. О, ножика хтось загубив.
Ой, я оставила, що ли?
Ну. <laughs> О, все тут кущ такий.
Я
Кущик. Поганий, звісно.
ось оці буду рвати, бач.
А що робити? Ну, а що тобі їх рвати?
Подиви, яка тут нога.
Нога, як рука. О, бля.
Да, диви, які ноги.
Ти тут ходила?
Ага.
Ні, ще туди не дійшла. Тут ще тут.
Але тут не всі сюди. Що ти там ходила?
Е, Ні, я там не ходила.
В пошуках пригод.
Отаких. Та йопти.
Таких.
Це ж надо так. Чого ти раз не побачила?
А ти б малі тут тоді не знайшла, мені кажуть.
Вони якраз отакі були, якраз ті, що ми рвали.
Ну, хто зна.
Неділю вони такі відкриють.
За неділю вони вже стали ого які.
Ось диви. А, це обманки, да?
Обманки.
Обманки. Ріт, отут ось пройдешся.
Е, грибочки.
По землі.
А це якісь. Ось це, бачиш, обман.
Завершається сезон.
Кажу, там листки сліди по землі, такого бута великого.
О, то що такий риженький якийсь.
Ай, да, там.
Бута? Ага.
Рижий, рижий.
О, тут за гриби такі.
То обманки, отут Ріт тобі.
Обман.
Болванки якісь.
Чуєш, дось? Ось сюди
Що?
Що таке?
йди, ось сюди.
В оту, блін, траву велику.
Підійдіть, каже. Ні, я не хочу це, сорян.
Добрий день. У нас е, опитування.
Що?
Скажіть, будь ласка, кажіть в мікрофон.
Ага. Що?
<laughs> Чи щасливі ви від е, знаходження грибів в лісі?
Дуже щасливі. Це такі емоції не передати. Ти віддихаєш тілом і душою тут.
А тут прям, да, таке пятно тепер виросло. <laughs> А, і там ось далі ще. Це вже аж потемніло трохи. Воно світлі. Реально, тут ходили і не бачили. Ну, це вони такі малюсенькі ще були.
Ну подивись.
Ось пригорся.
Це вони за, за, за неділю виросли нові і переросли.
Ну, в тебе тут лучі должны бути.
Та ні, вони тут не дуже. Ну, ти знаєш, суховаті їм.
Як мені до тих, думаю, добратися? Я... А це я не, не дивив.
Ну.
Їм тут влаги не вистачає.
О, це погані тут ростуть.
Будь здорова.
Ось сюди маленький біля них.
Ну.
Оце мій, моя прелість, моя гордость.
О, грибник, грибник.
Грибочок, марабочок. Бля, не знаю, що з ним робити. Надо десь на виставку їхати грибників.
Йдем.
Ти не один, люди теж, які ходять у полі, такі самі гриби знаходять великі.
А там поставлялися грибочки.
Де?
Та хочу вже з другої сторони ходити.
Да.
Бо там сильно багато цих.
Ну да, рідненько. Гіляк. Опа.
Опа, опа. О, ти достаєш, да, отих чи ні?
Та зараз подивлюсь сюди. Боже, які ми дурачки.
Чого?
Та що ж туди
А, що ти?
А що ж ти зробиш?
і не пройшли?
Ми тоді так швидко вже пробігли, бо на місці сиділи, сиділи.
А,
А оказується, нам було тут просто під цим ходити, ось під краєм.
да.
І риться теж ж такі самі ось ж чагарники.
Ти достанеш нам, да?
Такі самі чагарники тут.
Ну. Ми просто трохи вийшли і пішли висотою.
Ну да, думали. Це.
А треба було сюди йти. А дай пакета, пожалуйста, мені.
Та ми й тоді багато набрали, в принципі.
Та що жалко, вони переросли, тоді якраз були.
Скільки, скільки тобі там?
Дай пакета мені, пожалуйста.
А ну, щас цей покладу акуратно, підожди. Що в тебе тут? Але деякі всі такі біленькі, чистенькі.
Да. Дай мені пакет, Коль.
Такі красиві.
О, да.
Та чую, я ж хочу снять.
Та підожди, оцю трава попала.
Який пакет. Де які всі білесенькі.
Да.
Важкі, звісно.
Ого, це я такий ку- цей травину таку.
Ти держиш?
Оце, да.
Вже й пакет важкий, звісно. Це ж там води в них теж, мабуть, трохи є. Може і кажеться, що вони не водянисті, а вони то набрали води свої. Грибасики, грибасики, грибочки. Так, сонечко вже потроху заходить починає.
Да, заходить і вже реально холодно робиться.
Ну, холодно. Так що будемо скоро отчалювати.
Да.
Щоб не померзнуть, головне. Типа ще маленький зонтик, який ще не виріс.
Ну да, але в нього навіть не можна перевірити юпочку.
Ну і п'ятин ще нема.
Ну нате, короче.
Ну да. Коротше, наш улов. Такі тут опенічки разного калібра. Це взагалі іменно пушка, петарда. Трохи зонтиків позбирали. Пластинки пахнуть таким хорошим оріховим запахом, який описано. Все, ножки всі пообламував. Юпочка двигається. О, така тут кулеобразна частина корня. Ну, ці два щось не беру, щось вони мені нічим не пахнуть. А то дуже малі якісь білі теж, коротше, не беру. Ну і в общем такі діла.
Ну, то... Ну, тут немає нічого.
Значить, не рижик.
Тут уже більше хвої виходить. І березки.
Получається,
Березки з хвоєю тут межують. Всякі грибочечки.
такі прикольні тут
Красненькі, всякі ядовиті, наверное.
Ти бачиш? Куди везде гриби.
Або погані.
Ти бачиш, як туди да. Ось сюди, везде ось красний.
Погані, несмачні.
Я не знаю, що.
Ох, їх тут куча просто росте.
Ви бачите, як Коля, скільки тут багато красних грибів?
А оце що це за гриб?
То це ж тут.
Оце що це за гриб?
Інтересно, а вдруг нам напишуть, що це съедобно?
Хе-хе.
А ми їх... Ні, мам, це поганки, там дуже сильно.
Ну, давайте я покажу.
Та ні, це не съедобно.
Ось.
Ні, ну вдруг напишуть, що це
Іди в ту сторону трохи.
Отакий грибочок.
Ну.
Хто знає, що це таке. Ніяких ні юпочок на ньому нема, нічого. Такі пластинки. І цвіт такий непонятний.
Знову цей мішалку починає падати.
Коричневий. Запах якийсь. Запах непонятний, коротше.
І розламатися, вона буде синя?
О. Ну тут уже красиво так все в мохові.
Тут і сильно.
Мох росте і грибів цих куча.
Вверх піде?
Так, вийдемо зараз у берези, я трохи тут усе гляну.
Гуляй, хочу, хочу.
Але в цих йолках їх так насадили тут густо, ні?
Ми так не підемо в березу, якщо ти йдеш на школу.
Що теж. Березки заканчуються, починаються йолочки. І насипали такими грибами. Ну, запах, звісно, у них не дуже якийсь. Того й думаю, що вони якісь погані. Експериментувати желання нема. О, мухомор сразу хтось надкусив чи що. Реально хтось надкусив.
Мам, вертайся, йди сюди.
Прям зуби тут.
Мама.
Мама, ти де?
Я їй кажу, вертайся, вона не хоче.
Оль. О, тут красиво вообще так.
Я хочу вийти з цих йолок, мені не виходить.
Ёлки-палки.
Я, я застряла, я запутала. Чувствую себе в лабіринті, мені страшно тут.
<laughs>